У нас на огляді акумуляторний LED-ліхтар бренд PROFI-TEC, моделька PDLM2816. Коротко по основним характеристикам. Зручний ергономічний дизайн, прогумована ручка, ось такий вішачок. В комплекті є ще гачок, ви можете підвішувати на різну поверхню для того, щоб вам було зручно користуватися. Можливість руху, зміни кута від 90 до 270 градусів. Світловий потік 1000 люменів, можливість робочої температури від мінус 40 до плюс 50, посадка акумуляторів типу М1, вмикається ось такою кнопочкою, тобто є два положення: вімкнути, вимкнути. На зворотній частині самого ліхтаря є ось така кнопочка, теж допомагає вімкнути і вимкнути. Тобто в самому положенні у вас ліхтар може бути вімкнений, але цією кнопкою ви можете регулювати, чи включений він, чи ні. У комплектації ви отримуєте тільки сам LED-ліхтар в ось такій коробочці. Всередині ось такий гачок, який ви можете чіпляти на ось так і вішати на будь-яку зручну поверхню. Замовити ви можете у нас на сайті, посилання шукайте у шапці профілю.